Ще зранку на вулиці Кордуби, неподалік від обласної прокуратури, розташувалися вантажівки з апаратурою. Перехожі фотографувалися біля раритетних автомобілів, а актори чекали зйомок. Тихий та затишний дворик цього дня перетворився на великий знімальний майданчик. Щоправда, деяким мешканцям Кордуби це не сподобалося.
Ты снимаешь, ты, Вася? У тебя разрешение есть?
Та більшість мешканців проти зйомок не заперечували.
Спасибо огромное за понимание.
Для антуражу на мотузках розвісили старі рушники та ковдри, а вікна навхрест заклеїли стрічками. Поки одні актори вживалися в образ, інші гуляли знімальним майданчиком. Деякі ж давали юним артистам поради щодо дієти.
Ты прям грушей станешь, как съешь ее. Я взрослая малышка.
Детектив за законами воєнного часу розповідає про роботу двох працівників військової прокуратури, які борються зі столичним криміналітетом і диверсантами. Кожна з 12 серій – це окрема історія. Є у стрічці й місце для історії кохання.
Приготовились, репетиция, начали.
Чернівці столичні кінематографісти обрали за старовинну архітектуру, не зіпсовану сучасним дизайном. І хоча у фільмі йдеться про Київ, у кадр потрапить не лише цей дворик, а й Чернівецький університет і будівля ОДА.
Так он динамичнее будет. Первые прошли и со вторыми пошли.
Режисер Максим Мехеда дає останні вказівки операторам. Аби зброя вчасно стріляла, дим розвіювався і все йшло відповідно до сценарію, над фільмом працюють понад 7 десятків осіб – оператори, звукорежисери, сценаристи і технічні працівники.
Идет мотор.
5:33, 5:1.
Епізодичні ролі у стрічці виконують актори Чернівецького театру. А у головних ролях відомі українські та російські Олександр Панкратов-Чорний,
Куда побежала?
Пап! Здесь стрельба будет.
Євген Воловенко та Катерина Клімова.
А чё, Олег, это?
Декілька дублів і вдалі кадри відзнято. Триватимуть зйомки до початку жовтня. У масових сценах зможуть взяти участь і пересічні чернівчани. А прем'єра фільму відбудеться 9 травня 2015 року на одному із загальнонаціональних каналів. Павло Монахов, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.